Я за щасливе, за світле майбутнє всіх українських дітей. Останні події всі незабутні, та ми подолаємо все, все відбудуємо, всіх переможемо, будемо в мирі рости. Ще сильнішими стати ми зможемо. Будемо мріяти, жити, цвісти, будемо вчитися та розвиватися, знову нових досягати вершин, щиро радіти та посміхатися в колі міцних і щасливих родин. Будем нове життя будуватиме, кожен із нас свій вклад в це внесе. Наших героїв ми не забуватимемо, Україну любитимемо понад усе. Про мову рідну ми будемо дбати, і з добрих новин починати свій день, історію нашу старанно вивчати, співати своїх українських пісень. Час швидкоплинний, погано минеться, дитину лиш в серці своїм збережи. Різне в житті пройти доведеться, людиною ти лишайся завжди. Допоможуть країні завжди процвітати гідні нащадки неймовірних людей. Чудова країна завжди починається з найкращих у світі чудових дітей.
Ba ba de. Mm-hmm. Ba ba de. Uh, uh, yeah. Uh, uh, yeah. Uh, uh, yeah. Ba ba de. Uh, uh, yeah.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
Дитинство не зникає.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
Дитинство не втрачай.
Дитинство не втрачай.
Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.